Потрібно знати, хто буде в команді Друзенка і хто фінансує виборчу кампанію. Згоден. Мені цікаво, хто у вашій команді, це дуже важливо, бо людина без команди залежна від випадкових людей, які не обов'язково будуть йти вашим курсом. Згоден. Один в полі не воїн, я не придумав. Хто за вами і хто з вами? Прекрасні запитання. Команду Друзенка, яка зробила дива під назвою П Д М Ш, можна подивитись на нашому сайті, в наших соцмережах. Це ті люди, завдяки яким і з якими ми без жодної державної копійки, не тільки від української, а й від іноземних урядів, зробили справжнє диво, врятувавши більше ста тисяч хворих і поранених на фронті. В великій команді я не всіх назову в політичній команді, бо частина з цих людей на сьогодні досі працює в владі, і я не хочу, щоб моя, називаючи їхні імена, я їм нашкодив, але буду мати за честь, якщо побачу серед своїх, скажімо так, міністрів генерала Кривоноса, мого друга, чудового, блискучого, я б сказав, дипломата Вадима Пристайка і інших людей, яких я поки не буду називати, аби знову ж таки не нашкодити їхній кар'єрі. Тому почт робить короля, я тут з вами абсолютно згоден. Який би не був один Наполеон, геній, не знаю, хто там, це завжди крах, якщо у нього немає команди. Бо людина має всього двадцять чотири години на добу, може послухати не більше ста людей за один день і має обмежений коло спілкування. Тому команда – це справді дуже важливо.